Скиньте Шевченка шапку та от того дурного кожуха, відкрийте в нім академіка, ще відчайдуха з уха, ще каторжника роботи, ще нагадайте усім, йому було перед смертю всього лише сорок сім, а то підробили діда і шкутильгаєте з дідом, ліниву свою недолугість за ним пускаєте слідом, а він вибухає і шпетить усю вашу дурну макітру і молодо круговертить, молодо, проти вітру. А він все шукає до пари наймичку з сиротою, а він пропада за маною не вашою, а отою, і горне гору роботи, бо в нього роботи гора, гори до нього горнуться, сонце на вістрі пера. Він пильно у нас вдивляється, вільний, свавільний саму. Здається, ядерно вибухне з отих непокірних дум. А то регоче й тішиться, неначе хлопчисько радий. Шевченко був молодим. Шевченко завжди молодий.